Доброго дня, українці! Слава Україні, слава З С У! Довго собирався з мислями, далі ви зрозумієте чого. Е, Думав взагалі нічого не відповідати, але українці чекають, і, і я думаю, що я був би не Поворознюком, якби я не відповів. Знаєте, за оцими всіми стосунками між мною і Гордоном наблюдають в Україні як за футбольним матчем. Знаєте, ну от якось, враховуючи те, що він як відомий журналіст та антиукраїнський діяч, е, ну я простий пацан із села, от думають, хто ж, хто ж кого. Я чесно так не вважаю, я не, не рахую, що це якась там війна, я висказав свою думку і горджусь тим, що я можу її сказати вслух. І за цим всім е, діям, подіями наблюдають українці як за футбольним матчем. І чомусь деякі із них вирішили, що на сьогодні, як у футболі, Гордон б'є пенальті. Ну що ж, попробуй. Але хочу просто дати одну пораду. Ніколи не грай у гру, яку ти не знаєш. Ти повинен, Дімончик, зрозуміти одно, що президент футбольного клубу і футбольний клуб є в мене, а в тебе є просто газета, якою ти скоро підітриш задницю. Пенальті – це іще не гол. Ну, а тепер підемо трошки далі. Минулий тиждень якось був дуже багатий на брехню, яка звучала із твоїх уст. Ну, перше, що пішло, це на всіх російських телеканалах. Е, показали Поворознюка як наслідника Махна, там в таких, ну, даже не, не знаю, як назвати, там, ну, все, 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 що саме погане, все це Поворознюк, націоналіст, там. І що саме інтересне, на цих всіх каналах бореться з Поворознюком, на російських каналах, вдумайтеся, бореться громадський діяч Гордон з Поворознюком. На російських каналах ти громадський діяч, а на українських ти, на українських каналах ти антиукраїнський діяч. От і вся різниця.
Думаєте, що це все совпадіння, що мене там прино- приводять в такому іпостасі такої, що Поворознюк, е, отакий там, прямо, і це ж він підтримує, яро підтримує режим Зеленського, так давайте йти виручати наших братів, в кавичках, там, виручати наших братів, захищати, освобождати. От такої іпостасі мене, ну, преподносять, ну, російських пабліках. Ну, совпадіння це? Думаю, що ні. І тут в той же самий час виходить інтерв'ю, ну, як, як, як ти, Діма, назвав фермер, ну, в мене язик не повертається назвати це, е, цього чоловіка фермером, ну, якось, ну, ну, зато красиво ти це все преподніс, ну, питань нема. А тепер трошечки хочу отут, трошечки хочу остановитися і роз, ро, ро, роз'яснити, що це за фермер. Значить, е, куча, куча заяв, куча заяв, ну, це, це просто, це, це за один рік, щоб ви просто розуміли. За, за ці всі роки, от просто ці бики, е, які, яких він там, ну він, а як же правильно сказати, щоб ви просто зрозуміли. В общем, я, ну, перше, я з цим людиною познайомився у дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, коли я купив фермерське хазяйство і приїхав, мені кажуть, є проблема, бики п'ятсот гектарів просто винищують поля, і це в усіх фермерів в окружності. Я приїхав знайомитися, що це за людина, і просто, ну, ошарашен був, що там робиться. Значить, ці бики, вони просто, людина не купляє нічого для того, що її кормить, воно все, все народне, все моє. Ходить по полям, їдять, витоптують. Ну, про це віддільна тема. Це зараз приїхали вчора вісімнадцять чоловік інспекції, об'їжджали, все вони винесуть, рішення об'єктивне, я впевнений в тому, тому що заходили з хати в хату. Я зараз не про це зовсім не хочу на цю тему навіть говорити, просто наведу маленький приклад. В десятому році я не знав, хто такий він. В тринадцятому взагалі не знав, хто такий він. Я узнав його в чотирнадцятому, я узнав його в дев'ятнадцятому. Що мені хорошо, що з мене роблять пророка. Е, ну, ну, представте, в чотирнадцятому році Поворознюк стріляв автоматною очередю і казав привіт від Зеленського. Я знав, що Зеленський в дев'ятнадцятому буде президентом. Представляєте? Ну, смішно, мені теж смішно. Далі, далі не про це. Я вам наведу маленький приклад. Значить, в одному місті, в одній п'ятиэтажці, в одній кімнаті жила бабушка, яка трошки психічно хвора і держала сто вісімдесят Кошенят, котів там. Ну. І оце все собирала, це все, оце вони там срали, їли все в одній квартирі. І хто б з людей не жалувався, ніхто не міг нічого зробити. От просто ніхто нічого не міг зробити. До тих пір, поки ми з волею случая у той дом не приїхав в гості одна поважна людина з ес бе у із дитиною і кіт укусив дитину СБУшника. За сутки вивезли котів, знайшли закони, все знайшли. Люди годами жалувалися, ніхто нічого не міг зробити. В мене питання. п'ятнадцять років люди стукають, стукають в усі, це тільки за один рік, шановні, стукають в усі кабінети, депутати народні приїжджають, піаряться перед виборами всі. Ніхто не може зробити. Що треба зробити тим бикам, щоб просто цю проблему закрили? От наведу із нашої житті цих биків приклад. Людина жила на тій вулиці, жила, там вже ніхто не живе, там просто ну, неможливо жити. Працює у медсестрою у лікарні. Утром телефонує до дитини, чи вона в школі, чи ні, дійшла, чи не дійшла. Дитина не відповідає. Мамина реакція яка? Відпрашується з роботи і біжить, шукає дитину. Біжить, шукає дитину, в школі нема, телефон не бере, дома нема. Біжить по, додому, там буквально кілометр до цієї вулиці. Дитина сидить на деревині, а кругом ходять бики. Що треба зробити? Щоб ту дитину було, ті бики задавили, а потім уже е, вирішить питання з цими биками. Другий нонсенс. Значить, ці бики заходять на поля фермерів і уничтожають все, все, все живе, що там тільки є. Фермера стали не видержувати і почали стріляти цих биків. Що саме інтересне, застрелили бика на полі, ткач каже, це не мої. Він же реально розуміє, що треба відповідати. Не так от він дурак, як ви думаєте. Він же реально розуміє, що треба відповідати за це, що вони пішли тут на поле, чого вони пішли. І далі почнуть розбиратися, що вони ж взагалі безпривізно там ходять. А от коли ти, фермер, у стрелив бика і він дійшов до балки, оце мій, оце ось, дивіться, я. Хоча знову нонсенс виходить. Якщо приходить е, до бабушки ночі якийсь бандюга і краде алюмінієву каструлю, виносить з хати, і потім того бандита ловлять, для того, щоб доказати кражу, треба, щоб у бабушки були документи на хату. Якщо документи на хату немає, або забора немає, там, ну, тобто безпрепятственно пройшов, і це виходить, що якби, ну, немає преступлення.
Ну, нонсенс, нонсенс. Я думаю, що все, що не робиться, все робиться на краще. І оці всі е, моменти, я думаю, зараз воно стане обнародоване. І я думаю, що зараз якраз компетентні органи не будуть оце все відписки оці вовсі робити. Не будуть оце вовсе робити, а зараз знайдуть варіанти, як навести порядок. Тепер е, по поводу того, щоб прокоментувати оце все звинувачення в свій адрес. Скажу одне, це все повна брехня. Я готов свідчити де угодно, кому угодно, абсолютно. Тому що це, це дуже просто робиться. Піднімайте уголовні діла. Якщо я там проходив хоч як свідком чи десь там, це просто десять років назад він обвиняв одних, зараз він просто захотів е- обвиняти мене, тому що, ну, реально е- видно, що чуваку заплатили гроші, тим більше купили його недорого, я впевнений в тому. Це, ну, да, на, на, навіть не оговорюється. Так от, от, доходячи до цієї теми, я хочу просто, щоб люди зрозуміли, що це просто Гордон цим уходить від самого основного, того, що щоб люди вже не потихеньку забували, що він колись говорив на Зеленського, що за дві неділі до війни, що він говорив, що Зеленський вже мертвий, що він слабий, що він там, ну, ти, напевно, забув, як ти літав в Литву е- для того, щоб обсуждали, як переворот в Україні зробив. Ти просто зараз хочеш перевести всі стрілки на Поворознюка і сказати, типа, що от, хто підтримує президента. Ну, я тобі скажу одне, щоб у, у нас в державі працювали правильно закони, тобі б вже давно дали пожиттєве, дали б тобі за ті всі, за ту всю твою компанію, яку ти там собирав з Біговиська, які розстріляли Майдан в чотирнадцятому, як ти підтримував Клюєва, за Януковича, Пшонку, Захарченка, цю всю пиздоту. Вибачте мене, коли на, на, називаю ці імена, не можу не заматюкатися. Тобі це все вспомнять, ти просто не переводь стрілки, а будь мужиком просто, і все, і в тебе в житті все буде добре. А оскільки Гордон є злочинець і агент Ф С Б, я в цьому не сумніваюся, то він зараз як криса загнана в клітку, може піти далі. Далі він може піти, перейти із перепалок, піти до того, що в нього будуть лікті в крові. Я більше переживаю зараз за життя Ткача. За своє я, повірте, не переживаю. Я знаю, як себе захистити. А от за Ткача я переживаю. Тому рахуйте це моєю ще одною офіційною заявою, щоб забезпечили охорону Ткачу, тому що на сьогоднішній день, ну, зрозумійте, не дай Бог, що-небудь з ним случиться, на кого всі шишки впадуть? Знову на Поворознюка. Тому я іще раз хочу сказати, ні я, ні мої близькі, ні знайомі, навіть не буду дивитися в сторону е, Ткача, поки правоохоронні органи не розберуться у правомірності його діянь і не винесуть законне рішення. А що коментувати оцю людину, е, ну, знаєте, вони як в житті говорять, Яке йде, таке находе. Так от, я зараз вам хочу зробити заяву, яка вас просто ошараша, напевно. І ще раз говорю, це не Поворознюка слова, а це слова людей, які знають істинну правду. А правда заключається в тому, що Ткач Юрій Михайлович постійно гвалтував свою матір і довів її до того, що вона померла. Гвалтував і бив свою матір. І всі докази, відеодокази не одної людини, а декількох, я готовий предоставити всім компетентним органам, які будуть перевіряти цю справу. А потім оце все обнародувати із відеодоказами. Копії ми собі, звісно, оставимо, а все остальне надамо для того, щоб люди розібралися. І от тоді стане вся правдонька наяву, і тоді ми всі зрозуміємо, що Гандончик хоче просто зализати так уже е, владі, що просто він не знає як. Він вже покривав Клюєва, Януковича, там всіх, зализував їм. Тепер він хоче тут, а його тут на порог не пускають. І його це просто бісе, його бісе до такої степені, що просто він не розуміє, що люди знають, що він просто опущений. Просто опущений і таких же находить на своєму путі. Так от, враховуючи все, що я сказав, я хочу звернутися зараз до Рената Леонідовича Ахметова. Ренат Леонідович, Е, задумайтесь над тим, що у вас під дверима лежить куча гамна, яка називається Гордон. І рано чи пізно він здасть вас, так як здав усіх остальних. Тому мій вам совет, пошліть його нахуй, потому що такі дівочки, блядь, до хорошого не доведуть. І ось на закусочку, значить, весь смисл того, зачем писалося це інтерв'ю Гандона і Ткача. Перед тим днем, як вийшло це інтерв'ю, мені приходить сообщение. Сообщение следующего рода я вам сейчас прочитаю. Там матюки, ну це ж не я вже матюкаюся. Ви ж бачите, я просто називаю речі своїми іменами. Читаємо. Так. Сашко, собирайся и пиздуй из Украины, иначе тебя посадят. Ты не представляешь, кому ты перешел дорогу, но я могу поговорить с людьми, чтобы тебе даже денег дали на дорогу. Чтобы тебе денег даже дали на дорогу и на первое время. Не будь дураком, шанс один, съебаться и не мешать. Время на раздумье тридцать минут, пока закритой ссылкой отправляю. Так от, і я хотів би, щоб ви зараз показали це все. І показали, що от кого прийшло це сообщення. Увеличте, хай люди подивляться, а я зараз розкажу, як так сталося, що воно це сообщення в мене сохранилось. Увеличили? От. Значить, коли прийшло мені це все сообщення, спочатку відео прийшло із сообщенням. Чітко було прочитано, щоб я подивився відео, прочитав сообщення, воно все е, у, удалилося. Але я спочатку зробив скріншоти, а потім не додивився сообщення, чи це відео. От так ми вас вичислили. Знову мені дуже приємно в тому, що мене, як сільського пацана, просто недооцінюють. Так що на сьогоднішній день, Гандончик, і пенальті не забив ти, і карти твої крапльоні биті. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.